Друзі, всім привіт! Бажаю кожному з вас гарного настрою на цілий день. Сьогоднішній ранок у Харкові трохи похмурий, але вже ближче до обіду небо почало прояснюватися, з'являється сонце. Температура зранку близько плюс вісімнадцять градусів, а вдень очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Є вітерець, але загалом погода поступово налагоджується. Зараз я їду у бік району Баварія, маю кілька справ, які треба владнати. А далі планую вирушити у бік Основи на проспект Гагаріна, який тепер офіційно має назву Аерокосмічний. Тож, поїхали разом зі мною, друзі. Проїдемося Харковом, подивимося, яким він є сьогодні. Перед тим, як ми рушимо далі, я хочу щиро подякувати всім своїм підписникам. Ваша підтримка, ваші коментарі, вподобайки, підписки – усе це неймовірно мотивує і дає сил працювати далі. Окрема подяка Юрію. Дякую вам за щиру підтримку і донат для розвитку мого каналу. Це дійсно важливо для мене. Друзі, в кінці цього відео я покажу, що саме я придбав за ваші донати, щоб покращити якість моїх відео. Кому цікаво, додивіться до кінця. А тепер кілька слів про ситуацію в місті. Харків сьогодні – це місто, яке живе, працює, тримається, попри всі труднощі. Люди ходять на роботу, відкриті кав'ярні, магазини, курсує транспорт, місто рухається вперед. Але загроза залишається. На цьому тижні, на жаль, Харків знову зазнав атак ворожих дронів, шахедів. Особливо гучно було в ніч із четверга на п'ятницю, близько третьої години ночі. Я в цей час був на роботі і чув, як працювала наша П П О, кулемети били по дронах. Але, на жаль, не всі шахеди були збиті, деякі досягли цілей, і вибухи були настільки потужними, що стіни дрожали. За офіційною інформацією, у ніч тридцятого травня російські війська завдали масованих атак дронами по Харкову. Внаслідок ударів постраждали кілька районів міста, зокрема Слобідський, де було пошкоджено тролейбусне депо, знищено один тролейбус та пошкоджено ще вісімнадцять, а також понад тридцять житлових будинків. Постраждали кілька людей, серед них працівник комунального підприємства. У ніч на тридцять перше травня ситуація повторилася. Близько третьої години ночі Харків знову атакували шахеди. Зафіксовано вісім влучань, шість у Київському районі та два у Шевченківському.
Під ударами опинилися цивільні об'єкти, зокрема С Т О та житлові будинки. Внаслідок атак спалахнула пожежа, пошкоджена інфраструктуру, постраждала щонайменше одна людина. Попри все, Харків тримається. Комунальні служби оперативно ліквідовують наслідки атак, прибирають уламки, ремонтують пошкоджені будівлі, відновлюють інфраструктуру. Місто живе, працює, і це заслуга кожного з нас. Проводяться ремонтні роботи, кладуть новий асфальт, оновлюють тротуари, висаджують дерева. На проспекті Аерокосмічному нещодавно поклали штучний газон, і виглядає це дуже гарно. Місто змінюється, оновлюється, тримається, і це заслуга кожного, хто тут залишається і працює. Харків – це місто незламних, і я радий, що можу показати вам, яким він є сьогодні – живим, сильним, справжнім. Коли я їжджу вулицями Харкова, я бачу не лише дороги і будівлі. Я бачу працю, турботу і силу людей, які щодня роблять своє, часто непомітне, але неймовірно важливе. Комунальні служби Харкова – це справжні герої нашого мирного тилу. Вони прибирають вулиці після обстрілів, відновлюють освітлення, лагодять водогін і тепло, розчищають завали і тримають місто в порядку навіть тоді, коли навколо вибухи. Щира їм подяка за терпіння, за витримку, за те, що роблять місто чистим і охайним навіть у таких складних умовах. Також низький уклін і щира подяка нашим захисникам, які кожного дня тримають оборону, боронять наш Харків, наше життя, наш спокій. Саме завдяки їм ми маємо змогу бачити ранкове сонце, чути голоса дітей у дворах, жити. Подяка рятувальникам, які виїжджають першими після прильотів, гасять пожежі, витягують людей з-під завалів, не вагаючись ні хвилини. Це надзвичайно мужні люди. І хочу сказати, Харків – це не просто місто, це серце, яке б'ється, це дух, який не зламати, це люди, якими можна пишатися. Ми тримаємося, працюємо, живемо і продовжуємо жити, бо Харків – це ми з вами, і ми разом непереможні. Також, друзі, хочу з вами трохи поговорити. Учора катався з сином на велосипедах і звернув увагу на одну ситуацію, яка мене, чесно кажучи, дуже здивувала і навіть трохи обурила. У нас в громаді триває реконструкція футбольного поля. Тракторами зняли старий газон, прибрали великі ворота, завезли багато чорнозьому, розрівняли його, засипали піском і вже засіяли нову траву. Робота йде, і це, безумовно, добре. Але поруч із цим полем є ще одне міні-футбольне, яке мало бути відкритим для наших дітей. Та проблема в тому, що воно постійно закрите на замок.
Діти не можуть туди потрапити. І що ми маємо? Діти змушені грати на старому асфальтному майданчику. Бігають, б'ють м'яча по твердому покриттю, а поряд баскетбольний майданчик. Але відповідальний за поле чомусь відкрутив баскетбольне кольце, бо м'яч, буває, залітає на нове поле. Мій син грав у баскетбол, і охоронець почав сварити. Мовляв, не можна кидати м'яча, бо він вилітає за межі. І замість того, щоб поставити сітку, він просто взяв і демонтував кільце. Тепер дітям навіть грати немає де. Ми всі хочемо, щоб наші діти більше часу проводили на вулицях, рухалися, грали у футбол, баскетбол, як ми колись у дитинстві. А виходить усе навпаки, наче все зроблено для того, щоб вони взагалі не виходили з дому. І якщо ви будуєте спортивні майданчики і говорите, що це для дітей, то чому тоді вони закриті на замок і відкриваються тільки за гроші? Чи дати можливість дітям грати тоді, коли вони хочуть, а не лише за розкладом? Напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте, бо, на мою думку, спортивні майданчики мають бути відкритими для всіх, для наших дітей, для життя, для руху. Друзі, учора у п'ятницю після нічної зміни трохи відпочив удень, а ввечері ми з дружиною вирішили ненадовго вибратися до міста. Включили приємну музику і просто поїхали нашими рідними вулицями. Без зайвого поспіху, без мети, просто щоб подихати, побути разом, відчути життя. Далеко не їхали, вирішили заїхати в сквер «Стрілка». Припаркуватися було непросто, машин було багато, людей теж. Але це приємно, бо місто живе, люди гуляють, відпочивають, незважаючи ні на що. Я взяв із собою стабілізатор Steadicam, який придбав за ваші донати. Ще раз хочу щиро подякувати кожному, хто підтримує мій канал. Без вас цього би не було. Вирішив трохи потренуватися зі стабілізатором, адже там стільки кнопок і функцій, що без практики не обійтися. Щоб він правильно працював, потрібно ще встановити додаток D J I Mimo. Там також багато налаштувань, з якими я ще тільки починаю розбиратися. Учорашній вечір я присвятив не лише прогулянці, а й спробам зняти перші кадри на цей стабілізатор. Хотілося перевірити, як працює програма, як записується відео, яке буде зображення. Ще не знаю, чи вдалося мені. Все побачу вже під час монтажу.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired.
Друзі, як і казав у відео, після роботи заїхав у центр міста, щоб забрати свої замовлення. Як бачите, це стабілізатор D J I Osmo Mobile сім P. Він коштує майже двісті доларів. І я придбав його для роботи, щоб ми могли знімати ще якісніші відео. Друзі, як я вже казав, стадікам мені дуже сподобався. Він дійсно якісний, зручно лежить у руці, приємний у використанні. Але мені ще потрібно чимало часу, щоб повністю в ньому розібратися і навчитися знімати гарне, стабільне відео. Буду старатися якнайшвидше освоїти всі функції і радувати вас новими, ще кращими кадрами. Щиро дякую вам за ваші донати та вашу підтримку. Саме завдяки вам цей інструмент з'явився у мене, і я дуже ціную кожну вашу допомогу.